Так, добрий вечір, кролівники, любителі кролів і ті, хто дивиться мій канал. Приїхали сьогодні в Козову, провідали наших кроликів. Треба чистити, але так зробимо огляд по клітках. Все заселено мальком. Ці мішані і ці мішані з паноном. Каліфорнія з паноном. Це дві крилички, тут три самці, тут два самці і тут дві крилички гарненькі. Далі у нас все йде панон. Тут гарненькі дівчата. Ну не знаю, порівняти, от подивись на цього кроля, подивись на панона, в нього зразу і м'язи, і все. Ну. Я ними тільки і займаюся в основному. Це так. Хтось дасть, хтось <laughs> ще щось. Хоча я так чужих кролів не беру собі так, щоб взяти. Ця кролиця у нас гарно родить. Зараз покажемо її діток трошки пізніше. Зараз готується теж до родів. Так, внизу все одиночні клітки. Молодий самець. Та на спаровку, та вже продає, та вже заказана. Чекаю тільки, щоб її спарувати кролем. <clears throat> Так само зараз покажу її діток. Самець, самець. Наш барашек. <laughs> Баран з паноном такий собі. Такий собі. Ну, він молодший від них, то він вже такий великий, як він. Йому треба ставити в більшу клітку, будемо за ним спостерігати. Може, щось не покриємо раді інтересу колись. Гарненький. Зважу його, то скажу, скільки важить, зараз не знаю. Ну, а вверху все у нас теж. Панончики, хлопці. <clears throat> Панончики, хлопці. Ну ті щось настрашились камери. Ну ці нормальні, правда? Що там бояться? Вам ще росте і росте. Ну, шерсть панона просто, просто чудово. Камера це, звичайно, не передасть. Але так, тут хлопці, тут хлопці. Є дві лінії кроликів, так що щось ще поки що можна підібрати по гарних панонах. Бо потім вже в кінці вже порозбираю, потім дзвонять, а я так надивився ваших відео, каже, вже не вспів. Ну, таке. Тут хлопці, тут хлопці. Ну, в общем, тут сюди по три хлопці. Та? Ви що там заховалися? Ну, от мають собі там таку норку, убіжище. Та. І собі там тусуються. Тут це три дівчини тут є таких. О. Зараз покажу, що молодняк номер 1 цієї кролиці, яка готується до родів. Вот. І покажу молодняк номер 2 від цієї кролиці, яка готується вже, в принципі, на клієнта. Зараз.
Так, від крилиці номер 1 молоднячок вот. Вот, підростають. Точно не скажу, скільки їм, але десь біля 2 місяців. Так сходу не пам'ятаю. У мене є така ідея, я хочу такий в хліві там вольєр їх запустити. Тих і у їхніх сусідів зараз покажу яких. Тих, яких народила нам друга крилиця. Вот. Всі вони гарненькі, тлустенькі, їх тут 8 штук. Перший раз на 10 мало, другий раз 8. От. Мають трохи корму, зерно, дві поїлки. Ну, їм тут добре. Але я сюди буду ставити їхню маму, сюди буду ставити от такі от роділки, зараз покажу. Ось такі роділки, коробки є одна, друга, де декуди вже поставив. Вони всі відкриваються, всі запихаються, їх можна разом з кроленятами витягнути і все там собі зробити. Так, зараз показую других ще від крилиці номер. Так, від крилиці номер 2. Похожі, так само гарненькі, так само чистенькі панони. Чудові. Вони будуть жити разом оці і там ті. Їх тут зараз, їм тут добре, тільки всі вони через сітку, а то будуть собі бігати, там їх 8 плюс 17 штук. Я зніму про це відео, кому цікаво, то подивитись. Вот. Ну добре тоді. Всім добра, здоровечка.